Вітаю, мої дорогі, доброго вечора. І, звісно, вечір я завжди починаю з подяки. З подяки за ваші вподобайки, за коментарі, те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних групах. Я дякую вам за допомогу в зборі коштів для польського добровольчого корпусу на автівку для цих хлопців, що відстоюють свою і нашу честь, своє і наше достоинство. Дякую вам, мої любі. Дякую, дякую, дякую. І вони відпрацьовують разом з нами карму між польським і українськими народами. Вони тим, що воюють за Польщу і за нас на нашому фронті з агресором, ми тим, що допомагаємо їм придбати вчасно потужну автівку для фронту. Отже, ми разом робимо спільну справу. Дякую вам за підтримку, мої друзі. Дякую за те, що підписалися не тільки на YouTube, а і на Instagram, на Telegram і на Facebook. Адже їх теж треба розвивати. Дякую за те, що звернули увагу, що у нас є, зараз гляну, сторінка британська YouTube, і вона завдяки вам приростає. І досить потужно, але можна ліпше. Дивлячись на те, скільки у мене підписників, хоча теж хотілося б і мало би бути вже і більше. Отже, мої, рекомендуйте, будь ласка, і далі наш контент. Дякую, що стаєте спонсорами на YouTube, і дякую, що знаходите під відео можливість пригостити нас кавою. Це теж завжди приємно. Отже, давайте поговоримо про шлях, про дослідження цього світу. Ви знаєте, я рекомендую бути уважним. Уважним дивитись собі під ноги, дивитись на небо, дивитись на квітку, на пташку, на людині в очі, людині в серце, в своє серце. І це, напевно, найважливіше. Отже, спостерігайте уважно світ навколо вас. І не намагайтеся пояснити собі щось. Відчувайте. Відчуття, дотик, дотик серця – це той момент, який відкриє вам істину.
Зауважуйте собі, відмічайте, примічайте, записуйте навіть свої спостереження і робіть висновки. І тут вам у допомогу буде ваше серце. Ви знаєте, так склалося, що в певний час я читав книжки, багато читав. І черпав звідти розуміння завжди. Так виходило, що Всесвіт посилав мене саме ту книгу, яка пояснювала, що я роблю в цей час. І таким чином мені стало зрозуміло мої роботи звуком, на що вони впливають, як вони впливають і так далі. І це було прекрасно, це усвідомлення надихало мене і давало мені можливість розібратися з процесами, з фізикою процесу, з енергетикою процесу, що народжує мій звук і серце, куди вони посилаються, чому торкаються саме шишковидної залози, чому вони спричиняють вплив і як працює енергетика далі, яким чином складається торсійне поле, чому ми впливаємо на структуру ДНК людини, чому людина, навіть не чуючи мене, отримає собі допомогу. Отже, тому, знаєте, книжок у мене багато. Я не можу пройти проти цікавої книжки, я їх купую, вишукую. На превеликий жаль, зараз недосяжні книжки, звісно, мовою окупанта, тому приходиться їх купувати досить за непристойні <laughs> гроші за кордоном і отримувати там. Але коли тобі потрібні знання для того, щоб розібратися в чомусь, ти їх отримуєш. Білетристику, на превеликий жаль, знаєте, так відпочити, щось почитати не виходить. Не виходить. Не виходить і читати ті книжки, які потрібні, але виходить дослідження. Дослідження. Інколи читаєш 1000 сторінок і там розумієш потім, що з тих 1000 сторінок одне слово, одне речення пояснило то, що мені було потрібно. Все інше, на превеликий жаль, <laughs> втрачений час. Тому, можливо, досліджувати ліпше і серцем, через медитацію, через молитву приходить набагато менш опереджена інформація. Чому менш опереджена? Тому що кожен письменник є ченелером, як через канал якого іде і трансформується інформація. І дивлячись на деякі моменти, розумієш, що є її деформація цієї інформації, деформація знань, інколи досить значима деформація знань. Тому так само з фільмами. Мене часто запитують про того майстра, про іншого майстра. Пробачте мені, не часу, не бажання на перегляди не своїх інтерв'ю, не тим більше чужих, немає і найближчим часом не з'явиться. Я люблю подивитись інколи, розслабитись кіно. Так, останній раз це було 12 років тому. Я зміг виділити час, настрій, і все співпало, і я сів, подивився улюблений фільм. Нових не дивився десятки років. Не знаю, чому так. Досліджую світ виключно відчуттями, серцем і отримую інформацію. Потім виявляється, що вона достовірна, що так, ви питаєте за книжку. Буде. Буде, буде, буде. На сьогоднішній день енергії, інформації, трансформація світу йде занадто швидко. І ми вже будемо читати мемуари <laughs> тих подій, учасниками яких ми з вами були. Отже, мої любі, особливо уважно спостерігайте світ навколо вас. Обіймаю вас серцем.